двадцять першого липня в Одесі завершилися десяті за рахунком двосторонні українсько-американські навчання «Сі бриз дві тисячі дванадцять». Від української сторони було задіяно триста морських піхотинців бойової тактичної групи, шість кораблів та катерів, тридцять шість одиниць автобронетанкової техніки, вертольоти Ка двадцять сім, Мі чотирнадцять, літак Бе дванадцять. Як проходили військово-морські маневри, знає наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
У заході взяли участь заступник надзвичайного і повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні пан Ерік Шульц, керівний склад Генерального штабу та Військово-морських сил України, посадові особи Південного оперативного командування та Повітряного командування «Південь» Збройних сил України, учасники навчань, курсанти військової академії, військовослужбовці Одеського гарнізону, а також представники Одеської міської виконавчої влади. Як наголосив на початку заходу тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, головним результатом цьогорічного навчання стало якісне і безпечне проведення багатонаціональними силами всього комплексу запланованих заходів, висока злагодженість та взаємосумісність штабів і тактичних груп, а також професіоналізм та відповідальність кожного учасника.
Кораблями багатонаціонального з'єднання пройдено близько трьох з половиною тисячі миль, виконані практичні артилерійські стрільби по морських цілях. Сумарна протяжність маршів підрозділів берегового компоненту склала близько шість з половиною тисяч кілометрів. Кожен бронетранспортер здійснив водіння на плаву загальною тривалістю понад двадцять годин. Водолази працювали під водою протягом трьохсот дев'яноста восьми годин, з них п'ятдесят дві години вночі. Завдяки напруженій роботі протягом місяця сумісної українсько-американської групи у взаємодії з Одеським морським торгівельним портом було піднято дві секції затопленого плавпричалу, що дозволило використати для судноплавства більше ста метрів акваторії практичної гавані. Здійснено п'ятдесят польотів авіації. Загальний наліт льотчиків склав п'ятдесят сім годин протягом двох тижнів.
Оцінюючи ці результати віце-адміралом Юрієм Ільїним було зроблено висновок, що мета навчання досягнута, а військові моряки країн-партнерів вкотре продемонстрували своє прагнення та спроможність гарантувати мир і безпеку, зокрема на морському просторі. Своєю чергою від імені керівництва Українського оборонного відомства та Генерального штабу Збройних сил України успішним завершенням маневрів усіх учасників навчання привітав перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко.
До слів привітання на адресу учасників навчання приєднався співголова Сі-Бризу дві тисячі дванадцять, капітан першого рангу військово-морських сил США Джеймс Айкен. Зі свого боку він високо оцінив злагодженість дій багатонаціональних підрозділів, подякував українській стороні за гостинність та висловив впевненість на подальше плідне співробітництво в рамках партнерства заради миру.
We are all here, sailors, Marines, diplomats, and civic leaders, because we share a common goal.
Ми всі знаходимося тут – моряки, дипломати, морські піхотинці, працівники державних органів, тому що в нас є спільна ціль – підтримка безпеки в регіоні та свобода від транснаціональних загроз за допомогою спільної роботи.
Our goal is to maintain region free of transnational threats through cooperative security.
По завершенні урочистої церемонії закриття навчання «Сі бриз дві тисячі дванадцять» для представників засобів масової інформації було організовано прес-конференцію, в ході якої на актуальні запитання вітчизняних журналістів відповідали тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, а також керівники цьогорічних навчань з української та американської сторони капітан першого рангу Денис Березовський та Джеймс Айкен. В ході навчання «Сі бриз дві тисячі дванадцять» кораблі і підрозділи військово-морських сил України оцінені щодо їх готовності до залучення в складі багатонаціональних з'єднань. Одним із основних досягнень для військово-морських сил України на проведеному з дев'ятого по двадцять перше липня українсько-американському навчанні «Сі бриз дві тисячі дванадцять» є успішне здійснення контрольних заходів у рамках програми перевірки та зворотнього зв'язку концепції оперативних можливостей, під час якої проведено контрольні заходи відносно фрегата «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом Ка двадцять сім Пе Че, великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський», першої роти морської піхоти та команди спеціального призначення, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки командувача українських військово-морських сил віце-адмірал Юрій Ільїн.
Підкреслюю ще раз і ще раз. Перш за все, ми повинні думати про безпеку нашої людини, нашого громадянина, де б він не знаходився, в якої б точці світу він не знаходився. Ми повинні мати сили, які спроможні реагувати миттєво для того, щоб надавати допомогу нашому громадянину.
На церемонії закриття навчання віце-адмірал Юрій Ільїн зазначив, що навіть попередні висновки показують, перевірені підрозділи є взаємосумісними і можливий у подальшому рух вперед.
Головним результатами цього навчання стали якісне і безпечне проведення, підчеркую, безпечне проведення, в тому числі і з екологічної точки зору, багатонаціональними силами всього комплексу запланованих заходів, висока злагодженість і взаємосумісність штабів та підрозділів.
Ціль навчань досягнуто. Попереду на учасників Сі Бризу чекає виснажлива робота. Марші автотехніки, переліт в пункти постійної дислокації, адже навчання вважається закритим тільки тоді, коли останній військовослужбовець, озброєння та техніка повернулися до місця постійної дислокації.